Знайомтесь, це Софія, їй 29 років. Вона працює в HR-департаменті крупної компанії. У неї є хлопець, машина, квартира. Але попри це вона часто відчуває тривогу та сум. Негативні думки не дають їй спокою. Вона навіть підозрює у себе депресію, і її можна зрозуміти. Життя зараз дуже непередбачуване та навіть іноді лякаюче. Софія вирішує звернутися до фахівця з КПТ, щоб змінити своє життя. На сесіях КПТ Софія вчиться розпізнавати та розуміти свої негативні думки. Софія вчиться розпізнавати свої негативні думки та розуміти, як вони впливають на її почуття і дії. З допомогою терапевта вона аналізує ці думки та ставить під сумнів їхню правдивість і корисність. Разом вони знаходять альтернативні, більш реалістичні та позитивні погляди на ситуацію. Цей процес допомагає Софії змінити своє мислення, що призводить до покращення настрою та самопочуття. КПТ допомагає Софії навчитися справлятися зі стресом, тривогою та сумними думками за допомогою різних технік. Завдяки КПТ Софія почувається щасливішою та впевненішою в собі. Когнітивно-поведінкова терапія допомагає мільйонам людей по всьому світу покращити якість життя. Трішки статистики. КПТ забезпечує швидкий результат за 5-20 сесій. 80% пацієнтів вважають, що КПТ-терапія є гарною інвестицією. КПТ допомагає досягти та зберегти довготривалу ремісію для 63% пацієнтів упродовж 4 років після терапії. Якщо ви відчуваєте, що потребуєте підтримки, зверніться до фахівця з КПТ. Ви не самі, і допомога поруч.